Привіт, друзі! Ну що ж, в цей день хочу вам повідомити втішні новини, які не є досить популярними в наш час. А від вас я, друзі, прошу максимального репосту та лайку для цього відео, щоб більше українців почули цю втішну інформацію. Ну і, звісно ж, зробили те, що їм потрібно зробити. Інформація не підійде для тих громадян, які не зможуть виїхати за кордон, але, звісно ж, ви, громадяни, ви зможете передати цю інформацію іншим, тому що ви пам'ятаєте, друзі, що візові центри працювали досить погано. І пов'язано це було із тим, що просто старий власник, який видавав візові центри, стара компанія, вони передали іншій компанії, вона називається TLS Contact, і вони саме виграли цей контракт на наступні роки співпраці для видачі польських національних віз і не тільки. А старий VFS Global уже буде потрошки відходити на задній план. Ну і звичайно ж, друзі, у зв'язку з відкриттям у Львові, в місті Львові, як повідомляє Генеральне консульство Польщі у Львові, що саме в цьому місті вже буде можливість отримання національних віз, саме національних віз вже не через консульство, а через саме візовий центр. І, звісно ж, як вони повідомляють, що подання за допомогою нової пошти або ж будь-якої пошти стане простішим. Але все це ви, друзі, побачите уже на практиці. Ну і, звісно ж, вони поки що говорять, що можна буде ще подаватися в консульстві на карту поляка, ну і, звісно ж, по об'єднанню родин. І це говорить нам про те, що невдовзі і інші міста приєднаються до цих відкриттів візових центрів TLS Contact. І, звісно ж, це приємна новина, яка може вас порадувати, тому що в останній час новин досить і досить є небагато, які є приємними. Ну і, звісно ж, друзі, чи плануєте ви відкривати польську національну візу, вона ж робоча віза, напишіть в коментарях під це відео. І чи взагалі приємна новина саме для вас, те, що новий візовий центр вже почав працювати у Львові. Звісно ж, посилання на офіційне джерело я залишу в описі до цього відео. Щоб податися на національну візу, вам потрібно буде зареєструватися через систему е-консулят, яка не всім подобається. Ну і після цього ви, звісно ж, отримаєте уже сповіщення про те, що вас записали на чергу на таку-то дату і, звісно ж, на таку годину. Ну і тисни лайк, якщо інформація дійсно була корисною, підписуйся на канал та побачимося вже, друзі, в наступному випуску.